Всім добрий вечір. Ну що ж, якщо я в такому вигляді і в темноті, значить ми приїхали далі.
Я, на жаль, самостійно не можу повісити.
Лена не може.
Чого? Бо щось з крючком все-таки. Він...
А кіт чекає. Ми приїхали на сміттєзвалище.
Да, і в мене руки короткі.
Ти знімай, Лена.
Зараз хвилиночку Денис повісить, бо в мене короткі руки.
Давай. Я навіть не відстьобувався, бо ж ти попросила знімати.
Е, да, я не... Да-да-да, нема потреби. Може... Ой, ну звиняйте, так вам покажемо. Там є цей гачок, але так як у мене руки, я низька, і він щось там трошки скрутився, от бачите, як Денис з великим натяженням теж туди це чіпляє.
Ну, Лена.
А котик, а котик ось сидить, якщо вам видно, оця точечка посередині біла.
Білий. Там можна приближати точечку.
Да, і, е, да, я зараз трошки підійду, далеко не понакидаю їсти, бо він знає.
То який крючок, правильно?
А? Ну, крючок один, все правильно. Головне, щоб воно трималось. А ну, попробуй настроїть, щоб, да?
Ні, то настроєно, але ти акуратно неси, не теліпай, не, об...
Все. А ну, да.
не грюкни об двері. Та йди.
Хорошо, візьми, будь ласка, телефон. Я щас закриваю.
Ой. Так, Лена пішла. Так, зараз я вам покажу цю точечку. Отак я зроблю. А, це вспишка наша. Ось. Ось котик новенький. Чи киця. Не знаю, чого у нас така е- зйомка погана вночі. Не можу зрозуміти, ж камера більш-менш якісна, чого так пікселі видно. Але от Лена чогось настраює отут. Не знаю, чого так близько. Лена, а, кидаю кусочки сосиски. Де-де-де, розкидає. Ага. Дякуємо, що ви підписуєтеся, дивитеся нас, коментуєте, підтримуєте наші відлови оці ночні. <clears throat> Це ми так привезли сміття. Привезли сміття. Зараз Лена скаже, чи від'їжджать, чи ні.
Я просто виключу світ, може.
Та ні, він туди вже під'їде, але ти так грюкнув дверима, що я би сам втік.
Ой, вибачте.
Кожен раз ти грюкаєш, все, вже йде.
Але, да, не треба від'їжджати.
Та він ади вже чим чекує.
Він знає, бо ми не перший раз.
Це як Ронік, як Ронік.
Ми не перший раз.
Д, до речі, диви, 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 як, як то, то, тулить прямо в котоловку, так би і зайшов.
Так смішно йде, може.
Хоч тримається котоловка? Так, їсть, розвернувся попою.
Ну, трималось, Денис.
Розвернувся попою.
Що ми хочемо сказати? Поки ви дивитесь на цей отлов, тільки що ми заїжджали в магазин брати сосиски.
Е, так, два кошенята.
Інший магазин. Двоє кошенят, чорне і персикове. Ну, це просто, це просто капець. І сьогодні я ще одне знайшла біля магазина.
Так, трошечки погано видно, бо він з тої сторони за котоловкою.
Ну, вибачайте, да, це темно. Сміття воно відбиває, ну, ви бачите.
Якщо це кішка, вона просто народить тут, і це капут буде.
Так, то я хотів розказати, чекай, зараз розкажеш. Коротше, біля магазина двоє Лена розказала, що є ще. Це три по три-чотири місяці, такі більшенькі.
Ну, такі підліточки вже, да. Ну, такі вже, да. Да.
Це раз. А те, що хотів розказати, що попередній відлов, отой чорненький котик, Лена назвала його Баді. І він такий ручний.
Угу.
<laughs> Я працюю, а він там коло мене крутиться. Глажу його. Такий, як наш Ронік. Так, котик шукає, шукає.
Угу. І в ту сторону котик.
Ходи, ходи ближче, ходи, ходи.
Ну, нюх в нього нормально робить, там я понакидувала.
Да, ви що, їжу серед, серед сміття.
Туди я не ложила.
Так, зачув сосиску. Так, треба підходити, каже. Заходити в котоловку.
Хвостик якийсь риженький, да?
Да-да-да, хвост або грязний, або рижий.
Це... Ні, це може так і є.
Розвертайся, розвертайся. Пішов шукати ще сосиски.
Ну, я трошки там такі мілкі кусочки.
Ти, на... да, да, ти розкидала, він все зараз знайде, доки він все знайде. Спочатку те, що назовні котоловки. Я не знаю, чого так жахливо видно. Так, ну, зараз він оцей кусочок Лена туди полетів один. Вона так кидає, як е, <laughs> не знаю, чого вилітає в різні боки, знаєте, як це і розкинула. Зараз він доки познаходить це, може потім підійде до котоловки. Надіємося. Я думав, ти ближче до нього підійдеш, але ти тут постав.
Ну, я боялася, що він тече, Дениска.
Так, чимчикує сюди. Давай, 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 та вже...
Якийсь такий істощений, да? Якось так іде, єлі-єлі.
Е, да, він такий якийсь, я б сказав, худий, але великий достатньо.
Худий.
Це кіт, здається.
Ну, ну, дорослий, дорослий, це не кошеня.
Ні, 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 це не кошеня. Сидимо, знаєте, е, не, не романтика, а ночні у нас пригоди відлови. Дивиться на нас.
Понімай. Не понімаю, що там.
Ще й машина світить, фари добре світять. А зараз відключиш, він зараз взагалі.
Злякається.
Да, да, побіжить.
Ну,
Ну заходь всередину, заходь. Нам то краще очима видно, чим вам через камеру, але ми хочемо передати увесь вайб оцих <laughs> відловів нічних. Ви ж розумієте, дивіться, щоб ви розуміли, ми ще тим не дали раду, да? Бо тому що їх теж не прилаштували, тільки стерилізували, да, Баді?
да.
До речі, скільки коштує? Ну, коротше, поїздка, стерилізація, вакцинація, знову ж таки, від сказ, від сказу, але ж все рівно вона коштує.
п'ятсот п'ятдесят. А, ну да. Відказую, я лише колола, а остальним треба купляти ще.
То це все в комплексі біля півтори тисячі виходить. О, біля входу їсть уже.
А, да, я не планувала його комплексно вакцинувати Баді, я думала, він втече.
Так, так, Лена, зосередь.
Я нервую.
Не дих. Головне, щоб його нічого не злякало.
Все.
Ні, не все, він ще може вийти.
Ну, ще не дійшов. Все закрилось.
Думаєш, він би скакав, якби закрилося.
Він не зрозумів.
Ти думаєш, закрилося, він не поняв?
Да, да, я побачив, що закрилось.
А. Ні, він виходить.
А, ні. Вийшов.
Ти поняв?
<laughs> Вийшов ззаду.
Ні, воно так не закриється. Він має з'їсти, схопити ту, що на...
А, може він вже з'їв.
На...
Ти кидала всередину?
Ні, а. Да, кидала всередину.
Мені здається, він якби, ну...
Він не міг би вийти.
Він зняв, він зняв її.
Він не міг зняти. Я бачу, що висить он до щось.
Якщо ти, ти в очках, да?
Да, я в очках. Висить, висить.
Я не бачу, чи висить.
Він, може, з підлоги просто з'їв поки.
Але якось так.
І взадом вийшов. Так буває, через то я ніколи <laughs> наперед не радуюсь. Якби хлопнуло, він би так, ну, стрепенувся, поняв, він би злякався.
Так. А він зараз її достане. А, ні, там ячейки не такі, щоб лапу він не просуне.
Він не достане, але бачиш, він не пішов вперед. Ой, да, це ще таке.
Не дійшов. Ну давай ще раз. Давай, заходь. Воно ж пахне. І дощ починається. Я не дихаю взагалі вже. Так хочеться, щоб зловився. То хотів вам розказати, що ми ще з тими раду не дали, бо дивіться, знову витрати, витрати, не прилаштувань, нічого. У нас після, хто у нас останній був, Спіріт, який на Київ поїхав, ну, більше нікого не було.
Спіріт.
Тому, а ми ловимо цих, бо тому що зима йде скоро, холода, це все. Тому будемо вдячні, якщо ви будете підтримувати донатами годування, стерилізації.
Да, худенький такий.
Бо якщо кішка, то по-любому стерилізувати, якщо кіт, теж стерилізувати, бо вони, якщо пісяють, б'ються, то їх теж або вони не виживуть, або їх будуть ганяти.
Він зараз як буде крутитися, він зараз зіб'є, да і все, бачиш?
Можливо, але зараз подивимось. Зараз, але ні, я фари не буду протирати поки скло, бо тому що я отак краще поставлю.
Так, так.
Що ти зайшов?
Я бачу, бачу, але йому ще далеко, щоб.
І хвіст. Давай, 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 давай.
Так він знизу шукає, він не бачить зверху.
Да, а то, а то чуть-чуть вище.
Гачка не бачить. Ну, але він уже дуже рядом біля гачка. От він уже в кінці. Башку підніми. О. Опа!
Оце захлопнув.
Поняв? Ось так.
Все. Ну, йдемо ти, е, з перших е, уст.
Давай, але тільки його не лякать, бо...
Ну, не лякать, але ми постараємося. Все, пішли. Опа.
Ага, зараз поки нема куди поставити, треба.
Йди, йди, бо він щоб не, не вийшов.
Він не вийде ніколи, бо двері не тут.
<laughs>
Ні, Кітя, не бійся. Не бійся, сонечко, не бійся.
Не бойся.
Не лякай, не лякай.
Маленький. Ти будеш як Баді. Хорошенький. А їсть, їсть. Їж, їж, їж.
Думаю, я хоч наїмся перед.
<laughs> Я вам отак.
Ні.
Дивіться, який гарненький. Ой.
Буває, який красивий, да? Диви, якийсь. Кошка, наверное.
Щось давиться. Чи що це таке?
Може, кусок великий.
Та ні.
Все, з'їла. Кусок великий.
Не бійся, не бійся. Псь, псь, псь.
Та може я не можу з'їсти.
Не бійся, це кіт. <laughs> Да, кисюнчик.
Ще один кіт. Ні, ні, він не сказав ручку.
Да, це кіт.
Да, а голос кота капець, да?
Да, це кіт, такий, як Баді.
Що два кота вивезли?
Сютьки.
Що за свині такі?
Тьомоненький. Каже, не знали, що я котик, да? Ти такий, як Баді. О.
Ну, красивий білий.
<laughs> А я малесенький.
Все добре, малыш. Але видно, що домашній, бачите, він, бо якби такий би дуже...
І він не тікає. Не, не, а де, бачите, присів. Це значить, що він заспокоїв.
Да.
Да, ти, ти будеш ручний, манюнький.
Добре. Да.
Да.
Чого, все хорошо, накормим тебе.
<laughs>
Не розстраюйся.
То, що ти з'їв, то не страшно. Ох ти що, Лена, ця не закрилась до кінця е, дверка.
Двері внутрі відкриваються, нічого страшного.
Да?
Звісно, він ніяк не ви...
<laughs>
Він ж не може відкрити внутрі і вийти, поняв? Ну, в цьому і це.
Не догадаєте, да?
Бойки, ну красивий такий, пухнастий білий.
З таким, е, з таким цим, як трошки жовтуватого відтінка хвостиком. Це, а, а у нас був білий котик колись.
А буває ж таке. Білий з, жов... з вушками риженькими хвостиком. Це фенотип тайського кота.
Хто це був? Ксюнька.
А тут, не знаю, може хвіст просто грязний.
А слухай, ми. Е, а ну, пс-пс-пс, подивись на мене. Очі в тебе однакові, да. А у нас колись було кошеня одне біле, одне жовте очко.
Угу.
Е, я кажу жовте, синє і жовте.
Угу. Ну, це хороше.
Ну що, я пішов, я віддаю телефон Лені, а я під'їжджаю, викидаю сміття, бо нам кудись цього білика.
Ну, будемо прощатися. Так, це була ціль. Ми знаємо, що тут є ще один кіт.
Тюнік маленький, да, чорний з білим.
Чорно-білий, ну те і геть дикувати він тільки чуть що і зразу тікає. Ми їсти, звичайно, зараз консерву я там маю, зараз тут оставлю. Але зловити того нереально. Ну, ви розумієте, цей хоч сидів на місці більш-менш, а того один раз він просто шмігнув.
А того ми не бачили ні разу, то лиш так мельком.
Може він, ну,
А ми лиш приїхали і отам машину поставили і бачимо, що...
кушать хоче.
Що що кажеш?
Кушать хоче, бачите.
Ну хоче, ну зараз кинеш йому ще, але не кидай, бо в машині їхати поки до, <laughs> до цього.
Да, кицюнь? Кицюнь.
Ну що, дякуємо вам за те, що були з нами, пережили.
Підтримуйте, да, будь ласка, на стерилізацію і, звісно, якусь обробку ми будемо бачити.
Да. І, як, і, і якщо Лена сьогодні виставить це відео, то ми плануємо поїздку на до, ну, велику поїздку з багатьма тваринами в клініку на обстеження. Поки все не говоримо, але говоримо суть, що Вели...
Да, коли приїдемо, розкажемо, але треба фінансова підтримка, бо е, дуже дорого.
Да, <laughs> це просто...
І аналіз на, на одного, да, на одного кота тисяча двісті, УЗІ шістсот п'ятдесят.
Я мовчу, коротше.
Ну, от щоб ви розуміли, щоб і двісті п'ятдесят, здається, там прийом. Коротше, дві тисячі треба на одного кота, ми веземо сім.
Це тільки котів, а ще веземо собаку, да.
І Менді нашеньки погано, в неї щось ушко болить, да.
Манюсінький, кисік.
І вона дуже худа.
Да, так що, якщо зможете, підтримайте, якщо у вас є така можливість. Ми розуміємо, що всім зараз важко, ви бачите, я з фонариком на голові, то у нас заробити не можна, тому що світло відключають і, і всім важко, ми це розуміємо. Але якщо у вас є така можливість, ми так подумали, навіть я не раз вже говорив це на відео, ще раз скажу, хто додивився до цього моменту. У нас є більше п'яти тисяч підписників, якщо би хоча б по п'ять гривень, по десять би скинули, то це би були величезні кошти для утримання, годування, лікування, стерилізації тварин. Нам не потрібні якісь захмарні донати там для, ну там, не знаю, тисячі, але навіть невеличкі донати, вони велику роль відіграють, тому будемо вам дуже вдячні. До нових відео, до нових зустрічей на LapaUA. Всім гарного вечора, всім пока.